Я, Олексів Оксана Миколаївна, народилася 11 квітня 1935 році в селі Підгайчиках, недалеко від монастиря Якторова і Унова. В моєму дитинстві, в 46-му році, мій тато працював, Микола Олексів, з 1900 року народження, працював в лісництві. То була весна, було зимно. І, напевно, мій тато знав, що в монастирі дуже зимно і нема чим палити. То тато взяв машину, нагрузили там дерево і мене взяв з собою. Ми їхали до Глинян, щоб мені пошити плащик. І я випадково з татом опинилася в Якторові, в монастирі, де проживав Климентій Шептицький. Я пам'ятаю то подвір'я, там була хата, була господарка. І коли ми вийшли з машини, до мене підійшов старший мужчина, високий, вбраний в куфайці, в ватованцях, в чоботях, і взяв мене за руку і повів до стодоли. В стодолі ми з ним піднялися по сходах наверх, на стріх. На тому стріху була купа полови. Він розгорнув полову, витягнув яблуко і дав мені яблуко. Я була дуже рада, тому що весною в той час вже ніяких овочів не було. І я дуже тішилася. Ми зійшли вниз. Він підійшов до тата і розмовляв з татом, а я їла яблуко і сіла собі до кабіни. Коли він з татом переговорив, і ми вже їхали до Глинян, то мені тато сказав, то дуже велика людина. Але я в свої 11 років зрозуміла, що він високий, і він тому велика людина, а я не знала про то. Ну, пізніше я вже довідалася, вже знала.
Чому мій тато так сказав про нього? Остап Лозинський – це мій внук. Він мене питався, я йому часто хотіла щось розказати. І одного разу я пам'ятаю, що я йому кажу: Остапчику, ти знаєш, я спілкувалася з Климентієм Шептицьким. Я дуже дякую Богові за те, що мене Бог якось з ним був звів. Він мені дав був яблуко. І то яблуко я дуже з великим задоволенням, то була весна, то було вже після таких можливостей мати яблуко. Я дякую Богу, що мені він дав яблуко. І я пам'ятаю Климентія Шептицького за те, що він мені давав яблуко. І я, напевне, думаю, що то велика для мене заслуга, бо в мене вже дуже преклонний вік. А я живу. І було дуже багато випадків таких, що я вже могла була відійти з того світу, а я живу. Дякуючи тому, що я розказувала Остапові про яблуко, Остап намалював ікону. І я дуже дякую Богові, що це слід не пропав.
Так, і ми дякуємо.